Річі зростав, і світ Божий пізнавав, та про нього написав. Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї, сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Я маленька українка, вже п'ять років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя запіцькає, він податі свячі, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава ні обре, ні загине, наш Тарас Шевченко серце України.
Землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна героїв любов'ю, любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини.
Учітеся в Україні. Думайте, читайте. Чужого не навчайте, свого не цурайтеся. Бо хто маму забуває,
Вона не буває, Бог карає,
того Бог карає. Чужі люди цураються,
називається,
в хату не пускаються.
а ти не пускає. Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок певних звичай не вчила? Молилася, турбувала, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, Богданечку, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Сини мої на чужині, на чужій роботі мене покидають, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають.
Та й поможе москалеві господарювати і з матері полатану сорочкою знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, матір не журилась.